Дорога наша гостя, незрівнянна у своїй глибині людській, патріотичній, українській, низько кланяємось я, ідучи сюди, думала, як і всі, що відчуваю вдячність найперше за ваші чари, за ваше священнодійство українській пісні. Але сьогодні, вислухавши, з великим подивом для себе відкрила, як мало я знала про вас, як, власне, оту україноцентричну особистість, ну, в таких обсягах, що й слів не можна знайти. Ото спасибі величезне вам за те, що ви для тої аудиторії, і я дозволю собі, як тут найстарша, певно, студентка, <laughs> найстарша студентка, виключена з комсомолу і, і, і так далі <laughs> за той самий націоналізм і таке інше.
Із того століття.
То отже, наголошу, що ви дуже і дуже мудро чините, навіть так самозречено, обираючи ще отаке спілкування, отаку чорнову роботу, дефіцитну надзвичайно, у спілкуванні з тим людом, з тим нашим етносом, часто заблуканим, і в тому плані отой наголос такий важливий стосовно мови, бо типа, блін, короче, Путін визволяй нас, ми рускоязичні. Оце за тим стоїть, а це не так просто пояснюють. Ну, це ж так розмовний стиль. Це розмовний стиль, який гукає Путін, визволяй нас, ми рускоязичні. Але, але я не буду тут розмазуватися, бо розмазувати все, бо і так зрозуміло.
Абсолютно.
Отже, немає ціни і вашій оцій чор-, чорновій духовно-хліборобській роботі. Спасибі вам велике за все.
Дякую. Дякую.